Салам. Взагалі, в сьогоднішніх планах у мене було, ну, ви бачите. Але оскільки вже через 2 дні Новий рік, я вирішив зробити відео, де я розкажу свої плани на наступний рік. Але перед цим дякую вам за те, що добили 60 підписників. Давайте наберемо 100. Підпишись, коротше. Взагалі, мої плани на наступний рік не були якісь колосальні. Планував робити побільше анімацій, бо, ну, це цікаво. До речі, я дивувався, чому це анімації набирають менше переглядів, ніж мої відео по Роблоксу. Мені завжди здавалося, що анімації цікавіші, але, як виявилося, ні. Тому відео по Роблоксу ще будуть, та й мені цікаво їх робити. Коли я роблю відео по Роблоксу, я надихаюся таким челом, як Агет. Не дивлячись на деякі його затупи, знімає він справді дуже і дуже файно. Коротше, підпишіться на чела, і це навіть не реклама. Під кінець відео хотів би вас попросити підписатися на канал і на мій телеграм-канал. Туди я викладаю мої малюночки і таке інше. І з наступаючим!